Убогім на постелі сіна Марія ніжно сповивала сина у переповненій жертовності та ласки, бо нині її очі бачать диво, дитятко Боже і свою кровинку. Який ти любий, найдорожчий синку, і як я хочу, щоб ти жив щасливо. Його в палатах царських не вітали, в хліві убогім, на постелі сіна, але у небі зазвучала пісня, якої жодному цареві не співали.
Сина колисала, і добра йому бажала, на усе, на усе.
За гріхи людські дні пролиє свою кров. Ти для всіх найбільша, найвища любов. Вітер зорі вже колише, навколо тиша, падає з неба сон. Всі на святий вечір, святий вечір, сяйво загориться в кожному вікні, святий вечір, і на Україні, і в краю далекім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні, і на Україні, і в краю далекім, святий вечір, там, де б'ється серце нашої рідні. І засвітив свічі, там попід хрестами, під хрестами, тим, кому сіяли, кому відсіяли зорі голубі, але їхня воля, їхня віра з нами, віра з нами, нас не покидає в щасті та журбі, але їхня воля, їхня віра з нами, віра з нами, нас не покидає в щасті та журбі.
Дай же Тобі, Боже, в щасті, здорові прожити, прожити.
Як риба в морі, хай пливе достаток в ваші комори, в щасті, гаразді живіть, колядникам не скупіть. Дай вам, Боже, многі літа і пошану всього світа. Христос ся рождає!
В темную нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила. Пречиста діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спадки, тихо пісню завела. Виростеш ти, сину, станеш ти дорослим, у світ підеш, дитиночка моя. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Любов Господню і Божу правду, і світло віри людям своїм понесеш. Правда буде жити, гріха окови розіб'є, но на Голгофі умре дитятко моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зіронька моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь світ.